Привітики, ріднесенькі! Сьогодні в мене лимонна здоба. Дуже смачна, дуже ароматна.
Рідненькі, сьогодні в мене триста мілілітрів кефіру, кисляку, без різниці. Є молоко, кидаю молоко, сироватку. Є вода, ллю воду. Вчора я на воді робила, без яєць робила, дуже смачно. Сьогодні вже немає, так що без різниці, яка рідина є, таку і кидаю. Ванілін. Хто ванільний сахар? Цукор. Дріжджі. Люблю пресовані, тому ними використовуються. Грам двадцять п'ять. Може хтось скаже, це багато, але краще більше для здоби. Вони не вонятимуть, нічим не віддаватимуть.
Сьогодні спробую новий лайфхак. Мені підписниця написала, що додавання меду дуже хорошо активізує дрожжі. Тому в мене чайна ложечка з горою, плюс цукор буде. Побачимо. Самі дуже цікаво. Тому розмішуємо і додаємо цукор. Я додаю від половини маси рідини. Півтора яєчка, так як жовток залишаємо на змазування. І маленькими порціями додаємо муку. Повний рецепт буде в описі під відео, кому цікаво. Із жиру нічого не додаю, так як буду я додавати його в прослойку між шарами, між тістом. Тому перший раз в тісто я нічого не додаю. Але якщо окремо печу булочки чи що-небудь, завжди в тісто щось додаю. Знаємо, що мука в усіх відрізняється, тому не забиваємо, щоб воно було м'якеньке. У мене пішло сімсот міліграм муки, тісто м'якесеньке. Ставлю на підходження, сама буду поратися, буду дивитися. Обов'язково фіолетовим полотенцем, <laughs> щоб зійшло. Цедру одного лимончика натираю на тертушці і відставляю поки що. Робимо швиденьку, дуже легеньку крошечку таку. Цукор, мука, масло і додаємо цедру лимона, але трішки зоставляємо. Вона нам пригодиться. Масло з морозилочки натираємо на тертушку, обмокуючи в муці. Трішки в мене <laughs> за борт випало. Вибачте, я трішки прихворіла, тому охрипша. Ну, нічого страшного.
Перемішуємо руками, отака крошечка повинна вийти. За півтори години я вже двічі тісто опускала, так як я поралась, мені не було коли до нього підходити. Тому тісто дуже добре сходило. Поділимо тісто на чотири частини, ну три, щоб було рівнесенькі більш-менш, так як ми будемо робити косичку. А остальне тісто, яке залишиться, нам не потрібне, щось чи ватрушечку, чи щось, щось зліпимо. Завжди замішую більше тіста, чим мені потрібно, от не знаю, тому що під кінечний результат в мене щось може забрести в голову, щось мені захочеться. Можу навіть на здобному тістові сольоних пирожків нажарити, в кого ще є таке. Дуже полюбляю солодке тісто із соленою начинкою. Тому завжди замішую більше, чим мені потрібно. Розкатуємо такий перший пласт, довгенький, тонесенький. Наскільки у вас вийде, яку косичку вам завбільшки потрібно, наскільки у вас деко буде дозволяти. Посипаємо так, крошки у нас багато, можемо собі дозволити. Головне края зоставити по бокам і з одного боку. Так як ми будемо зараз скручувати, і края, що по бокам, що в кінці, будемо скріпляти. Ну, з мене сміються, все як завжди швидко і все в перебігу між, між роботою, вправкою, доїнням корів, варінням сирів. Якось так, я вже звикла. Добре защіпаємо, щоб не розклеїлося. Підкручуємо і відкладаємо в сторону. І так робимо ще дві такі, як їх, ковбаски назвемо. Все швиденько розкатуємо, тісто прямо в руках підходить, все м'якеньке. На любій рідині сходить, все, не бійтеся дрожжового тіста. Робимо, ну, візуально одинакові. Ще дві такі ковбасочки. Мені вже цікаво, як тісто себе при випічці поведе, що я додавала меду. Мені завжди щось новеньке, як додаю, дуже-дуже цікаво. Експериментувати люблю, надіюсь, ви також. Заплітаємо звичайну косичку. Всі дівчатки це вміють. У мене трішки накладочка получилася, кинулася. Немає в мене ні пергаменту, ні фольги, ні навіть рукава для запікання. Тому змазала олійкою і присипала мукою, так як раніше робили. Все добре, тоді відійдете і все. Привикли, так уже не мить нічого. Змазуємо яєчком і зверху посипаємо нашою крошечкою. Ставимо в тепле місце, щоб підходило. Тісто взагалі швидко дуже підходить.
Не забуваємося, у нас ще тісто залишилося, воно вже підійшло. Ну, візуально поділю на чотири частини, зараз щось, щось змайструємо. Смачненьке. Хочу додати творожку, якихось ватрушок зробити. Творожок домашній, пластовий в мене. Не додаю нічого, крім цукру, ну, або ванільки. А в нашому випадку хочу цедру лимона додати. Просто цукор і творог. Ну і трішки крошки добавлю. Якщо десь там якась рідина побіжить, ну з нього не побіжить, то все рівно крошка осталася. Скажете, прей її куди хочеш. Ну, чому біда? Буде смачно. Все добре вимішаю. Начинка буде готова. Будемо мудрувати. Ну, зроблю, мабуть, класичну ватрушку перву. Потім по ходу щось, <laughs> щось придумаю. Так як творог домашній, можу собі дозволити не положити, а накладати. Накладати з горкою, щоб по-багатому так було. Ну, тут вже можна трішки імпровізації, бо одне й те саме надоїдає. Та зробимо таку квіточку польову. Не люблю одноманітності. Трішки з'їхала в мене камера, вибачте. Прищепляю на кінцях і виходить така квіточка. Все швидко, <laughs> як завжди. Ну і такий рулетик або а-ля круасанчик для різноманітності. Защипаємо творог з усіх сторін. Ну, можна для шаровості трішки крошки додати. Для мене також головне, щоб і візуально було гарно. Тому що якщо смачно, а візуально не гарно, ну, самі розумієте. І ще одну квіточку зробимо. Змащимо яєчком, присипемо крошкою і в тепле місце хай підходить. Тим часом наша косичка підійшла, ставимо в духовку. сімнадцять хвилин у мене було. Витягуємо, слідимо, ставимо, підійшли ватрушки і також витягуємо. Тому смачного, рідненькі, дякую за перегляд. Всім миру, добра.